От така штуковина. Я роблю активним зараз ось цей екран, вигляд зверху. І ще раз вам нагадую, як робляться видові екрани іменовані і як їх в просторі аркуша паперу розкладати.
Сам вибираємо дуже знову.
Значить, перед тим ви мусите задати параметри самого layout. Значить, це є файл Page Setup.
Без.
Тобто ви визиваєте менеджер параметрів аркушів паперу. І ось тут я його модифікую, тобто редагую. Я задаю принтер по замовчуванню DWF E-plot, він такий там є.
Берем.
От, і задаю формат, подивіться, формат ISO А3 420 на 297. Тобто отака розташування аркуша А3. Так? По замовчуванню 1 мм одній одиниці Автокад. От. І пишу йому ОК. І закриваю. Ось я маю оце штриховими. Це зона друку. Ви на неї уваги не звертайте. Це зона друку цього принтера. От, її можна прибрати, можна не друкувати. Що в мене зараз виведено на папір? Сіточка і то, що я бачу в просторі. От зараз активний екран ось цей.
Never долбоєб.
Це ж саме я бачу в просторі паперу. Можна сіточку прибрати. Де сіточка має прибратись? В просторі моделі.
Андрюх?
Подивіться, в просторі моделі в мене повинно бути
Андрій, мене це не страшно.
дротяна модель представлена. І я можу відключити сітку. Ось зараз я відключив сітку. Дивимося в просторі Layout.
Я тобі вже зараз скину.
Ну, сітка все одно є. Ладно уж. Будемо робити, я відключив сітку, так що її не буде. Добре. Я роблю зараз активним, подивіться, активним цей видовий екран. І в мене ось тут на панелі Viewports є масштаб. Це панель Viewports, видові екрани, там, де я розбивав на три частини.
Класна фотка.
Ось тут в мене видовий екран, зараз я збільшив масштаб 1 до 1. От з того всього я почну зараз, стартую робити креслення. Значить, я підганяю його до мінімального розміру, так, який би мені влаштовував.
Ось, видовий екран. Я можу його розмістити навіть поза межами листка, бо він мені не буде потрібен. Це є по замовчуванню просто видовий екран, який відображається в просторі моделі. Ось тут ми можемо переключитись в простір моделі і в простір аркуша паперу. Тобто через оце я всередину в простір моделі. Там міг робити правки назад в аркуш паперу. В аркуші паперу я так само можу креслити лінії.
Айфон ремонт.
Це щоб, допустим, рамочку можна.
Так, ось. Ці лінії, накреслені в аркуші паперу, вони в просторі моделі не відображаються. Вони накреслені в мене на вкладці Layout.
А ви не видавили, певно, цей отвір.
Да, я теж так думаю, що. Подивили отвір?
Ага, не відняв. Зараз ми то зробимо.
Ні, так відняти.
Відняти. Ой, це додати. Escape. Відняти. Від этой множини точок.
Часто штрихом
Эту множину.
Як зробити оце layout?
От, я не відняв, я видавив, але не відняв.
На
Зараз отвори.
Це лист.
Я не знаю. Це
Дома?
Ось.
Чуєш, знаєш, де 10 регіон новий?
Добре, зараз я ці
Де?
лінії повидаляв, почистив свій листочок сюди, я копірую основний надпис. Повинен скопірувати і вставити сюди в аркуш паперу, так як і плоске креслення. Тепер наступне. Я з цього екрану буду створювати видові екрани автоматично, з твердої моделі. Команда эта називається Sol View. View – це вигляд, Solid – це тверде тіло. Вигляд від твердого тіла. Ось зараз я шукаю, де воно в мене тут має бути.
На шофер. З правої сторони, якщо ти понял, з правої сторони, типу, за перед мостом, за перед поїздом.
Ого, як заховали. Добре, от дивіться шлях. Draw – це креслити. Моделювання, так? Вся панель моделірування і на ній setup. Початок, так? І тут є креслення і вигляд. Спочатку я вибираю вигляд. Ось в мене спрацювала команда Sol View. Це я створюю новий вигляд. Показую, що я хочу створити яким способом? Ортогональним. Так як на кресленні. Перпендикулярно до площини проекції. Показую сторону, звідси буду дивитись і проєктувати його от сюди.
От Автокад зробив вже вигляд. Якщо він мені підходить, я кажу, добре, Enter. Показую границі видового екрану. І зараз Автокад питає ім'я йому задати. Це я бачу з командної стрічки. Ось в командній стрічці задайте ім'я вигляду.
А, оце я хотів спитати, бо в мене я відкриваю цей.
І я мушу надрукувати, допустим, фронт. Я написав фронт, це спереді.
Да.
Так?
Enter.
Добре. В мене активна англійська, бо команди задаються все одно англійською. І я так уже привик. Тому я ім'я задав. Ви можете написати Вася. Автокаду одинаково, як він названий. О, фронт. Тиснуємо Enter. І Автокад зробив цей іменований екран. Дивіться, я вийду Escape з команди, і я бачу ось тут в слоях у мене фронт три слоя створило. Visual, Hidden невидимий, Visual видимий і Dimensional розмір. Тобто Автокад автоматично зробив три слої. То, що я задавав собі, там Автокад зробив. Але єдине, що інженерові треба задати тут тип лінії і товщину.
Але вони не на одній всі лежать.
Колір лінії, якщо хочете, ну але цього не треба. Dimensional, тут тонка лінія, толщиною 0,25 в мене було. Так, ось точно така ж сама, як в мене були осі і тонка 0,25. Visual була толщиною.
Можете жовтий колір на якийсь інший змінити, бо його ледь видно через проект.
Та не страшно. На друк зараз воно накреслить і буде його видно, так? 0,7 це в мене Visual. І Hidden я задам вам, загружу. Де в мене тут було? Dash. О, 0,5. Добре. Окей. Де це воно? Вот воно. 0,5. Це від розміру самого штриха і толщиною 0,25. Окей. Ось я задав йому всі типи ліній на ці, що він мені запропонував слої. Закриваю эту біду і роблю креслення.
Значить, як там було креслити моделі? Setup Drawing, так? Показую. От команда Show Draw, креслення з твердого тіла. Показую ось цей вигляд прокреслити. І Автокад зробив креслення. Ось я пишу йому толщину ліній. І от Автокад зробив це креслення. Ось воно видно, бачите, прокреслення. Така штуковина. Сітка тут була чи нема? Я зараз питав. О, добре, зараз виключено. Назад на вкладку листа. Якщо я тут захочу задати розміри, Dimensional, так? І задаю де-то панелі розмірів у мене. Ось, наприклад. Що ми там задавали? 20. Єдине, що треба зробити налаштування. Dimension Style, ISO 25, редагуємо. Перший текст.
Висота
ISO CPR. Добре, висотою 5. Добре. Ага, курсив.
Вона вже стоїть там, щоб воно до одиниці заокруглювало.
Нет, зараз ми поставимо. Вот до цілих чисел. Це що одиниці вимірювань, десяткові до цілих. Стрілки.
Четверта.
4 поставимо. Окей. Застосувати і закрити. Ось зараз маю так, як треба, так? Далі, що там в мене, де та панель розмірів отут? Ось тут мені треба буде прокреслити ще раз, але цей видовий екран я просто видалив. Він не мав імені, я його просто видалив. Від цього іменованого я далі розкладаю всі вигляди. Аналогічно, що я повинен робити?
Це саме
Де то воно?
для твердого тіла.
Креслити setup, вигляд. Ортогональний.
Все наразі. Давайте несіть сюди все, що у вас є, топ. Наприклад, звідси ортогональний, так? Чого я не бачу? Ортогональний. Звідси і сюди, наприклад. Окей.
Офігенно.
Тут візьму більший і... Ага, ім'я йому. Ну, давайте ізометрія.
Да, давай. І чверть цього.
Ізометрія.
Я не знаю, де поставити, якщо згибається, то
М?
Добре. Подивіться уважненько, що я роблю ось тут. Задаю мірило 1,22.
А чого 1,22?
А то, що ізометрія в 1,22 рази збільшена.
Ага.
Перейду в простір моделі. І розташую його, як я повинен. 2D wireframe, це добре, а тут не лівий.
Чого ви його більше не робили?
А що SV ізометрія?
Ізометрія в 1,22 збільшено.
А тому що ізометрія збільшена в 1,22 рази.
Да. А вид збоку ж тут десь теж треба втулювати, чи?
Що ти скажеш?
Вид збоку ніде не треба робити.
Треба, треба. Ну, але я от зробив хоча б це.
Що маю зробити?
І що я їх роблю креслення?
Я не хочу поміняти.
Як чверть вирішити?
Перед тим, да, вирізати чверть хочу, да?
А як? Покажіть.
Ну, зараз я зроблю тоді креслення, а потім виріжу четверть. Добре, дивіться уважненько. Що я тут креслю? Креслю один вигляд. От этот роблю креслення. Так, а цей ще не роблю креслення, а заходжу в простір моделі і вирізаю четверть.
Я не думав, чи?
Зараз іду з вами.
Туда?
Ось я вирізаю четверть на кафедру.
То ще ж роздрукувати то, якщо що тут зразу.
Ну, ми так подамо, роздрукуємо это. Я бігом читаю і зразу покопірую. Дивіться уважненько, що я тут роблю. Я моделюю паралепіпед, коробку. Допустим, на 120, вищу трохи, да? Правильно?
А, ага.
Я віднімаю
Від циліндра коробка.
від вот это, віднімаю.
А. Все, не хочу. Може на ці ізометрії типу.
Ні, ізометрія.
Що вже так хочеш, то у нас
Погано, не можу попасти. Добре. Вот эту модель. Ні, відняв. От я вирізав четверть, так?
Угу.
Дивіться уважненько, що я на вкладці Layout маю. От зразу вирізано четверть. Так, а тут креслення ціле лишається, бачите? Тут нічого не помінялось, бо це вже креслення. Тепер я отут роблю що? Креслення. Модель, setup, drawing. Показую цей вигляд і роблю креслення. Якщо я задам толщину, то, бачите, буде відображати і тип лінії, і толщину лінії. Ну, наприклад, отут це в мене було ізометрія. Ізометрія Hidden я найду.
Рамочку.
Тип лінії. Окей. Чего я не поменяла? Ізометрія Hidden. Окей. О, от воно поміняло. Невидимі лінії стали невидимими, бачите? Після того, як Автокад зробив креслення, треба задати толщину і тип лінії. Хочете відключити? Давайте ми відключимо зовсім этот слой. Де то в мене ізометрія була?
Ти ж смотрел. Вот ізометрія.
Hidden, так. Виключимо його зовсім. Да, відключу Viewport. Де то він у мене? Вот.
Понятно.
Сітки не друкує, я там щось виключав, воно в мене не виключається, але воно не надрукує її.
Ну. Ну, а будемо робити модуль, то третій вигляд теж втулити.
Ну, будь ласка,
Ну.
Третій вигляд, ізометрія.
назначайте хоч два, шість виглядів і розміщайте, як є місце. Ну, треба, да, три вигляди.
Треба. Три.
Так, тут зараз два я робив, ну часу не вистачає. Я сидів, я не міг налаштувати, що той Автокад.
Ну все, це все, да? Получається.
Тобто на модулі ви повинні просто вміти розложити зі своєї моделі вигляди.
Штриховку.
До цієї роботи можна тільки два вигляди і а, треба три.
Три. Три вигляди. Три вигляди і ізометрії.
І ізометрія.
А штриховочку як?
Штриховку, якщо мені треба, от дивіться, я беру просто креслю поверху.
Ага.
Да? От. Я взяв лінію, креслю эту лінію. А, переключитись я должен. Ну добре, front dimensional, добре, тонка лінія. Ось, показую штриховку, бачите, воно прямо по цим.
Тут хто сидів?
Штриховка.
Шановні студенти, тут хто сидів?
Hatch.
Юля!
Юля.
Прибирайте за собою.
Вибирай.
Що, бутерброди забула?
Так.
Приносила, роз'їдала і забула.
Забула.
Забрати. От, дивіться, я задаю область. Оцю область, бачите? Тут єдине, що штриховка, пам'ятаєте, що не під таким кутом, це під 45.
Угу.
Скільки там треба? 15 добавити. Да? Добре, я пишу йому зараз так. Да? А отут потім угол є, да?
Угу.
Я не пам'ятаю скільки. Ну давайте я попробую 15 добавлю, а далі ми побачимо, чи 30 там треба, чи 15.
Ну.
45, давайте 15 добавлю. Ну, похоже, що так зробили. Одна одиниця сюди, одна да. Похоже, що так. Я вас заставляв, власне, для того, щоб оцю штриховку ви бачили. Бачили, як штриховка?
Да.
Очень легко і просто. Нема тут щось такого. Але пам'ятайте, що ця штриховка це накреслена поверху. Поверху вже.
Угу.
В просторі аркуша паперу. Тому як ви знищите этот вигляд, штриховка останеться окремим. Ну, не все. Ну, але це для вас зараз не важливо.
Так, ну.
Понятно, так? То есть